Так, друзі, привіт! Це буде такий міні-влог про В'єтнам, що як, правда, неправда, як попасти, що по житлу і так далі. Що нам тут сподобалось, що не сподобалось. Буде в такому форматі, чисто розговорна QA-сесія і по тим питанням, які ви мені задавали в Інстаграм. Да? Друзі, почнемо з самого головного. Да? Люди пишуть, як туди попасти, там документи, віза, штампи. По-перше, для українців в'їзд тут тільки по електронним візам. Чому так? Якось взагалі сталося. До 23-го року взагалі можна попасти тільки по приглашенню в'єтнамця. Відповідно, зараз вони упростили норми, і я оставлю в описі людину. Це там не рекламка, нічого, це просто типу, от людина, яка нам робила візу. Вона коштує сингл віза, де ти просто в'їжджаєш без права, ну, типу, ти можеш виїхати, типу, но назад ти вже не вернешся на 90 днів. 25 доларів. Мультивіза, коли ти можеш і в'їжджати, і заїжджати в В'єтнам на період того, наскільки вам буде одобрена віза, це буде 50 доларів коштувати. Відкривається вона, в принципі, ну, через людину, його робота коштує 12 баксів, да? Тобто 62 долари за одну людину ви платите, щоб потрапити у В'єтнам. Ось такі от у нас історія по візам. Вона 90 днів, без цієї візи вас не посадять на самолёт. І того я вам рекомендую брати квитки, коли вам вже відкрили візу. Це дуже важливо. І саме такий от основний момент, який має бути. Що по поводу, як сюди доїхати. Да? Тобто в мене є дві історії, да, моя і мого друга, який сюди приїжджав в В'єтнам. Мій друг виїжджав з Румунії і летів, виходить, ну, там в нього був маршрут через три пересадки. Дві пересадки по Китаю, одна і там, звісно, вже була в самому В'єтнамі. Це був такий досить длинный маршрут з длинними пересадками, це все. Ну, його просто варіантів других квитків не було. Я поїхав через Qatar Airlines і дуже сильно не пожалів. Нам квитки коштували 50 тисяч гривень. Вот. Який був маршрут? Виліт був з Варшави. З Варшави ми прилітаємо в Доху, 3 часа стиковки і потім в Хошимін. Хошимін — це просто велике місто в В'єтнамі. І звідти ми вже внутрішніми рейсами полетіли на Нячанг. Вот, NHA TRANG англійською пишеться. Що я вам скажу? Чесно, моя рекомендація, от просто, ви все одно тратите дофіга денег на переїзд. Потратити на 100, на 150 доларів більше на білет, да, однозначно да, потому що в чому преимущество? Катарські авіалінії — це просто космос. От просто, ребята, космос. Ви летите економом, а у вас уже класне комфортабельне сидіння з екранчиком, з фільмами. <coughs> Фільми у нас на різних дубляжах, на різних мовах, є ігри, в які можна поігратись. Кормлять приблизно два рази за перельот, і алкоголь завжди наливають. Тобто не було такого, щоб типа, ну, завжди проходять винишечко, текілка, джин, все завжди є, без проблем вам нальють. Далі. У вас пересадка в Дохі. Доха — це великий і самий зручний аеропорт світу, да, як там вже по всім рейтингам. Який його кайф, яке його головне преимущество? Це в тому, що аеропорт Дохи, він просто мега бомбічний і він максимально гарний. Ти заходиш, там внутрі сади, водопади, всяка разна движуха, ну, там просто офигеть можна. От реально, в мене таке чувство, ти приїжджаєш в аеропорт і такий: ого, таке взагалі буває. І він технологічний. На кожному углу стоять такі от термінали, і ти просто прикладаєш свій boarding pass електронний, і воно тобі показує, куди тобі треба пройти на твій gate. Все. У нас була пересадка, у мене платінова карточка від Монобанка, відповідно, я просто зайшов в бізнес-лаунж, там вкусненько, ну, відносно, ладно, давай так будемо чесними, відносно вкусно, там було в основному багато їхніх, типу, там, арабських закусок, фруктики якісь, овочі, ну, напитки, лаунж, щоб віддихнути, Wi-Fi, все було безкоштовно, тому, в принципі, на цьому дякуємо. Вот. З других моментів, це ми потім просто сіли на вже ночний рейс, який летів в Хошимін. Він уже, якщо перший рейс з Варшави до Дохи був 6 годин, цей вже був майже 8. Уже було немного так, чуть-чуть напряжено, це було вночі, того це було класно. Нас покормили вечерею, і зранку був бомбічний сніданок. Реально, вся їжа була топова, того перельот у нас був прям максимально класним. Да? Далі. <clears throat> Яке місто обирати у В'єтнамі? Дивіться, ми обрали Нячанг чисто по тому, що у нас тут вже були наші знайомі, і до яких ми, відповідно, і приїхали. Але взагалі фактично є два варіанти, і українці більше вибирають місто Дананг, тому що там елементарно більше українська діаспора. Тут українців в Нячангу, ну, не знаю, 15-20 чоловік, тобто дуже мало, і, скажімо так, і тут буде більше росіян. Ну, не то, що більше, а, скажімо так, якщо ви бачите чоловіка європейської внешності на вулиці, 95% це буде росіянин. Вот, тобто тут ми такого нюансу, скажімо так, не знали, вже з цим стикнулися по факту. Чи були якісь конфлікти з ними? Ні. З ким я не розмовляв, ну, реально, ну, там тебе просто палять по акценту сразу же, да?
Типа, ніяких ні конфронтацій, ні конфліктів, нічого такого не було вообще. Тобто, я прям скажу, було просто все нормально. Отак от. Тобто, ви їх не трогаєте, вони вас не трогають, ви собі віддихаєте. Да? Но українці більше вибирають місто Дананг. Можливо, треба було вибрати його, але це вже, так сказати, на власний ваш розсуд. Ми приїхали в Нячангу. Да? Давайте підемо сразу же з самого гіршого, що мене роздражає більше всього у В'єтнамі. Це стан квартир. Нам, це наш індивідуальний кейс, нам не повезло максимально. У нас була <clears throat> одні апартаменти, в яких ми були 3 тижні, і вони були прям класними. Це були панорамний вид на місто, на море, там було чистенько убрано, і це була прям офігенна квартира. Но ми там не могли пролонгувати той термін договору. Відповідно, отакі от у нас приколи. І мені це в остальному, да, ми жили на квартирах різних, і з чим ми сталкувалися, це таракани. Ребят, чесно, в мене вже башка їде по цьому поводу. Таракани бувають всюди. В ванні таракани, на кухні таракани. Я вже їх задовбався вбивати. От ми зараз живемо в ЖК Океанусі, і, блін, нам опять з квартири не повезло. Я так розумію, вона теж така зальотна, типа, нехазяйственна. <clears throat> І того ми постійно стикаємося з цим от геморроєм, що касається тараканів, яке мені очень-очень сильно роздражає. Я прям кажу всім, що я проти, тому що я вже не можу від цього. Це мене прям бісить. Далі, це Азія, треба привикнути про специфіку, що ви, ну, тут, типу, все по-своєобразному, да? Тобто ти заходиш в деякі заклади місні, да, що вони кажуть, блін, попробуй, там просто топ, ти заходиш туди, а там може бути просто трешняк. Тобто трешняк в якому плані? Трешняк именно в тому, як це все виглядає. Тобто, скоріше за все, це буде не сильно чисто, от слова совсем, це буде більш грязновато, ну, якось по-своєобразному. Коротше, там прям їсти желання ніякого немає. Ну, кажуть всі, що прям топ. З того, соответственно, <clears throat> темка на любителя, от в такому плані, да, то есть Азія, це все специфічно, максимально. Пішохідний переход. Ти там, якщо пішоход, ти, в принципі, там не чоловік вообще. То есть, типу, переходити дорогу треба максимально акуратно. Якщо ви привикли по Європі чи в Україні, що вас хтось пропустить на вулиці, ні, вас ніхто в житті не пропустить. Можете вообще забутися про цю історію. Вам треба маневрувати на пішохідних переходах між людьми і взагалом, ой, між скутерами, і цей такий от моментик. Вот, соответственно, 50 на 50. Но таракани поки це номер один, що бісить. Далі, якщо ви любите молочку, сири і так далі, це Азія не для вас, тому що її тут ультра мало, вона тут ультра дорога. Тобто там кусочок сира може коштувати десь 120-150 гривень. От, блядь, от даже от зараз ми сидимо, і в мене по столу повзають, блядь, мурав'ї. Просто як мене це вже, ну, задрало. От именно по-человечески задрало. Дальше.
Вернемося до теми житла. Житло. Класну квартиру, да, якщо прям підзамахатись, класну квартиру можна зняти за 500-600 доларів ну, по 3 місяці кожний. Да? Тобто моя перша рекомендація: знімайте квартири відразу на 3 місяці. Не робіть таких ошибок, як я, не шукайте тип на один, потім подивимося, не понравиться. Ні, ви якщо приїжджаєте сюди, приїжджаєте реально там на місяць, ну, в общем, сразу же на довгосрок. Це мені, от хочете класну квартиру по класній ціні, знімайте відразу на довгосрок. Це буде вам максимально і зекономить гроші, і нерви, і просто балдіжнете, да, якщо хтось хоче приїхати прямо на зимовку сюди. Далі, коли сюди їхати? Я вам скажу так, що я приїхав сюди 1 грудня, і я би не рекомендував би їхати в грудні взагалі. Після нашого Нового року вже можна їхати сюди, вже погода стала класна. Но у нас тут була друга проблема, ребята. А знаєте яка? Оказується, китайський Новий год. І якщо ви приїдете після нашого Нового року і не знімете квартиру нормально, то там зняти буде вообще щось практично невозможно. Чого? Тому що наїжджає немерено китайців. І нас виселяли з наших цих самих класних апартаментів, коли був китайський Новий год, і нам тупо не було де жити. Всі отелі були переповнені, і все. Goodbye. Типа, це прям був треш. Максимальний треш. Яка рекомендація? Я так, от прям по моїм личным от моментам, сюди приїжджати можна в лютому місяці прям спокійно, да? Либо після, десь около після нашого Нового року і відразу купляти собі білетики, відразу собі шукати житло вже предварительно краще. Либо після китайського Нового року приїжджайте, і тут вже прям, знаєте, погодка вже виравнюється, зараз така між весною і літом, тобто на вулиці тепло, не прям жарко, нормальна влажність, море топ, класно, супер, вообще рекомендую. Хто любить волны, прям вообще понравится, типу, зараз такий, типу, неспокійне море, можна сказати. Далі. Ми вам розкажемо, де шукати житло. Житло шукати, ребята, самий кращий варіант — це Facebook Marketplace, либо просто Facebook групи. Ви в пошуку Facebook пишете NHA TRANG Rent, NHA TRANG Rent Apartment в такому вигляді. І у вас буде, відповідно, саме такий класний вибір квартир. Ви просто пишете свій запрос, да, response, типу I search apartment in Nha Trang, там City Center, Sea View, budget там і так далі. Все. І вас ріелтори будуть бомбити у месенджер, вони вам будуть сказати варіанти. Що я від себе можу порекомендувати? То, що мені прям понравилось, це ЖК Maple. Вот. Він знаходиться прямо в самісінькому центрі, і там є такі балдежні апартаменти, що у вас просто, ну, ви в якомусь Майамі, понімаєте, у вас відкривається такий sea view на море. Класно, да? <clears throat> Но там трошки слабше по інфраструктурі. Да? Я знаходжуся зараз на ЖК Океанусі. Якщо тут знайти класну квартиру, що вполне реально, треба просто пошукати, я би рекомендував би тут. Які плюси ЖК Океанусі і мінуси? В мінусів це те, що тут багато росіян. Ну, то есть багато, то есть це 100%. 100%. То есть, типа, тут 4 тисячі квартир, із них 3 тисячі це точно будуть росіяни. І буває хренове качество квартир. Но які ми тут плюси получаємо? Прямо напротив цього комплексу самый лучший пляж, тут бухта, і вона прям максимально комфортабельна. Далі. Тут у нас прям рядом магазин з фруктами, який стоїть абсолютно адекватних денег, типу топ. Два великих супермаркета і всевозможні магазинчики і ресторанчики прям от просто рядом. Все максимально вот так от рядом. І топова кофейня Bake Boy, ради якої вообще просто пш, топ. От в цьому плані прям класно. Ну, ти на неї підсідаєш, і вона так вже тобі трошечки надоїдає. Але я так от поставлю. Потім далі, з житлом ми розібрались. Що по обміну валют? Да? Обмін валют тут происходит на кожному шагу. Есть ребята, які міняють крипту, є хто міняє долари. Вообще питань нема, приїжджайте з валютою, вам тут поміняють курс. В середньому орієнтуйтесь, це за 100 доларів ви отримуєте приблизно 2,5 мільйона їхніх донгів. Ось. Тому в цьому плані класно. Далі. Скутери. Аренда скутерів вообще без проблем. 100-120 доларів на місяць ви можете зняти скутер, можете посуточно. Права на скутер треба більше 50 кубиків. До 50 кубиків можете їздити без прав. Що, соответственно, <clears throat> вполне прикольно. Почему бы нет? Якщо ви, звісно, вмієте. Но я тут знайшов інструктора по вожденню, типу, ми от зараз вчимось, типу, і просто собі нам на будущее вже буду вміти літати на скутері. Далі, друзі, поговоримо ми з вами про момент, що касається їжі. Да? Яка це в'єтнамська їжа? Вона хороша, вона нормальна, але я сразу вам кажу, більше 2 тижнів ви на ній не висидите. Да? Тобто ми отак от, ми до неї привикали, дивились, знайшли класні заклади і так далі, але в цілому було просто важко до неї привикнути. Ти такий: бляха-муха, типу, ну вона така специфічна, ну, типу, вона класна, все, ну ти довго її не поїсиш. Но з плюсів тут даже вроде виходять слухи, є даже два українських заклади, да, де українці тримають. Ну, в цілому ви практично всюди зможете купити, типу, є ресторанчики, прям з такою, типу, кухнею, там пюрешки з котлеткою, супчики, мімози, це все, тобто це купити можна взагалі без проблем.
По супермаркетам, да, от ми таримося в супермаркеті внизу, зараз ми практично готуємо все вдома. Тобто, да, там основний асортимент — це яйця, куриця, говядина, є тут завжди в наявності. <clears throat> Свіженьке, все класно, вообще без проблем. Потім макарони, рис, гречку, все ви можете купити. Тобто тут, скажімо так, в цьому плані проблем немає. Молочка — це, мабуть, що самий великий trouble, який я зустрів за весь час тут перебування. Тобто вона середнього качества, дуже сладка, якась неприкольна, тобто нет. Потім далі. Що по ценам, типа, по ценам в закладах, да? Ну, это, конечно, <clears throat> балдеж максимальний. Якщо ви харчуєтеся в закладі, получається, в'єтнамському, да, ціна за страву у вас вийде приблизно 2-3 долари, не більше. Так, то есть є одне заклад, дуже прикольне, називається Mi Bo Chon Lon. Це в'єтнамська кухня на китайський манер. Вона прям топ, да? Там страва, да, це така велика бадья супа з лапшою з м'ясом, коштує 2 долари. А в смак в неї просто люкс. Ото есть ти їсиш прям дуже-дуже смачно. Фобо, класика, да, зв'язочка в'єтнамської кухні, коштує приблизно всюди від 1,5 до 3 баксів, в залежності від обставин, скажімо так. Потім далі. Ми дивимося на фактор алкоголя, да? Давайте так про таку тему поговоримо. Їхнє пиво на кожному шагу, Сайгон можна купити вообще без проблем. З одних проблем пиво безпонтове, рисове, порошкове пиво, типа, ну так, пити його можна. Ну, не знаю, я тут стільки пива не пив, воно як будто ти від нього не п'янієш. Да? Лучше, краще пиво в світі — це українське пиво. Все остальне — це ерунда якась повна. Вот так от. Но в цілому воно є. Алкоголь теж примерно можна купити любий, в них немає ограничень, це не мусульманська країна. Ви собі просто можете купити алкашечку і балдеть. Вот так от. Тобто в цьому плані питань немає. Ночна жизнь, кого цікавить, теж є казиношки, є клуби, масаж з хеппі-ендом теж присутствує. І напевно, що ми скажемо, що все, що ви хочете, все, все, все всегда есть на вулицях. Тобто не переживайте, в центрі города вас все обслужать по повному розряду, скажімо так, кому цікавить даний момент. Ось. Потім, що далі? Що такого ще інтересно вам сказати? Касаємо от В'єтнама. Реально, тут інтересно. Тобто, фактично, Кучу локацій. Якщо ви вмієте їздити на скутері, ви можете тут їздити, да, там 70-100 кілометрів від міста, там уже водоспади, краєвиди, В'єтнам максимально гарна країна, тобто тут реально є що подивитися. Да? Тобто ми там їхали на пляж для серферів в Камрань, дуже гарно, краєвиди, все топ. Тобто, в принципі, по природі тут питань немає. Да? Що касається ще якоїсь живності, да, що я по дорозі зустрічав, оце один раз я ганяв на велику і зустрів змію. Вот. Это было так себе, это было прям не очень, но что уже есть? Живий, здоровий, на том спасибо. О, а що по поводу живий? В чому велике преимущество В'єтнама над іншими азійськими країнами? Що, друзі, вам не треба заморачуватися стосовно медицини. Ви можете, звісно, оформити страховку, но тут медицина не то, що бюджетна, а максимально бюджетна. Ви можете прийти до лікаря. От ви заходите, є ВК госпіталь в центрі, ви заходите, там буде вже людина, яка знає російську мову, і, ну, хочете з ним по переводчику пообщайтесь, хочете, неважно, да? Тобто всі на переводчику це по власному бажанню, да? Він все знає, він все вас сопровождає, він все переводить, все класно, тобто яка у вас ситуація би не була, ви приходите, візит до доктора коштує 6 доларів, да? Що це у нас виходить? 250 гривень. Лікарства всі максимально бюджетні, тобто все, типу, і це нормальне качество, да? Тобто ми, типу, два рази обращались, все було окей. Зуби, зубки, то, ради чого, возможно, комусь, кого багато чогось, стоїть приїхати сюди, тільки попередньо, да, там подивитися, це ціни на стоматологію. Ребят, 200, 300, 300 гривень коштує чистка зубів. 300 гривень. Тобто, ну, це прям топ. Далі, ви приходите за пломбою, да, мені треба було зробити дві пломби. Кожна пломба по 10 доларів, да, там, по 430 гривень, умовно кажучи. Ну, це що, не кайф? В такому плані і лічити можна тут багато що, да? Тобто і врачі, і все, тут все можна знайти вообще без проблем. Тобто в такому, знаєте, відносно Таїланда чи Балі, де медицина просто на ужасному уровні, з вас здеруть три шкури, тут реально просто кайф. Прям максимальний, максимальний кайф. Давайте підемо далі. Що з таких нюансів? Коротше, коли я сюди приїжджав, то айкоси і електронки були в свободному доступі. Тобто вони тут продавались. З 1 січня айкос запрещений в В'єтнамі, як і в Таїланді. Вообще, не купиш його ніде. І варіанти тільки це бамбук курити. Оказується, це реально в'єтнамці курять бамбук, прям, <laughs> ну, типу, як бонг, тільки бамбук. І сигарети обичні. Лучше всього купляти десь імпортні, привозять сигарети Chapman, вони поки самі класні тут, що є. Їхні місні, ну так, 50 на 50, то есть на любителя.
Вернемося до наступного. Це далі. Що ти сказав? Продукти, ціну, житло. Та ми, в принципі, все затронули. Ось. Тобто країна цікава для відвідування, да? Тобто, типу, плюси-мінуси я сказав. Тобто, тут кажу, тут все для, тобто, ви маєте розуміти, що ви приїжджаєте в другий світ, абсолютно, де люди живуть по своїм якимось правилам, де вполне нормально, що на першому етажі буде ресторан, на другому вони живуть. Вот. Чи це все буде максимально грязним? Тобто, прикиньте, да? Ми заходимо в топовий ресторан японської кухні Ківамі, і мене крутить живот 3 часа після походу в цей ресторан. А ми їли, типу, морепродукти в такому заведенні. Це просто, ребята! Там на нього подивитися, це, ну, там таракани вот такі в туалеті лазили. Просто. Тобто там ну, типу, це вообще unreal. Ну, типу, це ти подивишся, як там можна було їсти. І знаєте що? Все нормально. От вообще нічого, типу, знаєте, ніякого намека на якесь пищеве отравлення. Оце такий от феномен, це я від одного чоловіка чую, да? Чим гірше воно виглядає, тим більший шанс того, що там буде смачніше, і ти не отравишся. А в якихось модних фешенебельних ресторанах шансів траванутись от присутствує, прям не понаслышке. Вот. Тобто, вот так. Що я б ще хотів би додати по поводу асортиментів ресторанів і так далі. Їсти ви можете не ну, готувати вам не потрібно. Тут, тобто, реально, тут біля нас заведення в 2 минутах, тобі принесуть два жарених яйця з говядиною за 50 гривень з багетиком. Вот. Якщо вам так не принципіально, вообще без проблем. Якась, типа, там наша їжа, да? Котлетка з пюрешкою буде коштувати гривень 70. Все. Суші тут є, понятне дело, не наші, не з крем-сиром. Просто обичні суші, рис, риба. Можна купити без проблем. Доставка Макдональдс приїжджає, KFC є, такого собі качества. Ну, типа, як хто любить ще KFC, думаю, понравится. Ну, типа, KFC є, Pizza Hut теж є. В принципі, все присутствує в такому, типа, да, щось можна через Grab. Grab – це їхній сервіс доставки їжі. Ви завжди можете собі все замовити. <clears throat> Ви собі можете все замовити. У вас все приїде свіжесеньким, теплесеньким на скутері швидше, чим ви думаєте, тому що вони ганяють на скутерах і вам все фіу, долетить. Мільйон закладів, які працюють вночі. Прям мільйон. Вот так от. Це класно. Потім їхня їжа, ну, типа, можна їсти, але недовго. І ресторанчиків багато на будь-який смак. Да? Тобто, хочете італійський, буде італійський, хочете корейський ресторан, будуть корейські ресторани, є буфети з морепродуктами, з тим, з тим, з тим. Коротше, чесно, голодними ви не останетесь. Тут 100%. Ви знайдете на будь-який гаманець Яку хочете їжу. От вам серйозно кажу. Вообще буде без проблем. Потім далі по развлечениям, по таким моментам. Тут що? Самий головний балдеж — це Vinpearl, да? Це у нас <clears throat> остров развлечений з аквапарками, горочками, фунікульорна дорога, лунопарк, потім що, картинг там якийсь маленький. Коротше, там є все, все є повністю. Це стоїть поїхати на Vinpearl однозначно. Вот. Потім є термальні источники iResort, теж дуже гарні. Стоїть, блін, ви все, вход на день в термальні источники коштує 6,5 доларів. Да? Тобто, типа, до 300 гривень. Ну, це просто, це мега кайф. Таксішка теж через аплікацію Grab заказується. Можна їхати на таксі, на скутер таксі. Воно саме бистре і саме дешеве, типа плюс-мінус в будь-яку точку за 1-1,5 долари ви доїдете. Машини теж приїжджають, машинами буде просто довше. <clears throat> Отак от, і все. Потім далі, ребята, давайте підітожимо, наверное, що. Вот, думаю, це буде так логічніше. Тобто ми ітожимо з мінусів, які особисто для нас. Це житло, таракани, живність. Типа, ну, от, там, кому як, комусь не подобаються самі азіати, да? Тобто таке, все специфічне, все не своє. Да? Тобто довго в цій обстановці можна було би, ну, трошки би не поняти себе. З плюсів це однозначно доступність всього, любых развлечений, любого сервіса, любого балдежа. Все. Фрукти всегда смачні, всегда круглий рік, все є в любому, абсолютно в любій наявності. Екзотичні, само собою, для нас. Потім далі це їжа. Ви яку хочете, завжди можете купити. Ціни в супермаркетах максимально доступні. І в цілому, типа, інтересно. Як мінімум, цей experience стоїть того. Ще забувся за два моменти. Да? Це за фрукти. Фактично на кожному углу вам будуть продавати фрукти. Можете їхати на базари, ціна не буде сильно отличатися. Вас на базарах можуть здерти більше, ніж в магазині, тому що на базарах немає ценників і бачать, що ви сніжок, який ви тако в біленькому прийшли, все, вас, ребята, обують по повній програмі. Ви маєте розуміти риночну ціну на фрукти. Да? Тобто ви маєте знати, що там примерно кілограм манго коштує 25-30 тисяч донгів. Все. І він на базарі десь має коштувати десь там, допустим, 15-20, не більше. І, типа, будьте акуратні на цьому плані. Но всегда, ребята, ананаси топ, манго топ, пітахая топ. Коротше, фруктів просто які ви хочете, і реально класно. І другий момент, якщо ви вдруг за щось переживаєте, да, от я брав з собою цей штатив здоровий з цими всіма приколами, там, да, там, для зйомки. Ребята, Lazada, їхній маркетплейс, приїжджає вам все прямо під дом, кур'єр, дивитесь, можете постоплати оплатити.
Балдеж. От чесно, рекомендую от души. Максимальний балдеж. Тому ось так, навірно, що приїжджайте в В'єтнам, формуйте свою думку. Я якісь основні моменти вам от розказав, показав, що як. Надіюсь, це було інформативне для вас відео. Підписуйтеся, ставте лайки, задавайте якісь питання про В'єтнам взагалом. І до скорих зустрічей. Надіюсь, нові відео будуть ще кращими. Муа.